Закарпаття відоме своїми унікальними мінеральними джерелами. Вже понад 30 років підприємство «Алекс» береже і розвиває цю спадщину, забезпечуючи українських та закордонних споживачів натуральною водою високої якості. Сучасні технології розливу, міжнародні сертифікати та довіра клієнтів роблять «Алекс» одним із флагманів регіональної індустрії. Щоб виробництво було ще більш стабільним і передбачуваним, компанія зробила стратегічний крок – перехід на власну сонячну енергію разом із Proso Energy. Будівництво реалізували в два етапи. Встановлено понад 1300 фотомодулів марки JA Solar та 7 інверторів Huawei. Частину станції побудовано в конфігурації схід-захід. Завдяки такому розташуванню панелі починають генерувати електроенергію ще зранку та продовжують до самого вечора, забезпечуючи більш рівний графік генерації протягом усього дня. Сьогодні сонячна електростанція стала невід'ємною частиною сучасного виробництва компанії «Алекс». Вона забезпечує стабільність роботи підприємства, знижує витрати та зміцнює його конкурентні переваги. Proso Energy. Ми створюємо енергонезалежність.